Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Було страшно, коли я читала новини, як окупанти розбомлюють бібліотеки і знищують фонд. Дійсно, для мене це було такою, ну, внутрішньою тривогою і внутрішньою біллю, тому що я знаю, скільки сил, коштів вкладено в нашу бібліотеку. І першим моїм було таке, пам'ятаю, думка моя, а якщо в випадку чого, куди ховати книжки? Ми дуже плідно почистили наш фонд від російської літератури, неактуальної, невідповідної за змістом. І можемо сказати, наприклад, що в дитячій кімнаті у нас взагалі російськомовних книжок немає. Дуже на відвідуваність вплинув блекаут, і читачі дійсно приходили, і як би це смішно не звучало, але є у нас графік роботи з 11 до 6, і ми от навіть там в темряві, при ліхтариках, при якихось лампочках ми обслуговували читачів, тому що розуміли, що ми не маємо права їм відмовити, якщо людина прийшла за книжкою.
Багато книжок я купляю сама і приношу до бібліотеки, які цікаві моїм дітям, і вони відчувають себе частинкою цього книжкового всесвіту.
Чого б ви хотіли побажати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям?
Сили, здоров'я, повернутися живими.